Доброго дня! Напевно, для кожного з нас асоціація спекотного літа йде з солодкою кукурудзою, з теплим морем і з солодким соковитим кавуном. Ви пам'ятаєте, як у дитинстві злипалися пальці, злипалися руки. Сьогодні без сучасних агротехнологій, а найголовніше, без правильного підбору сортів і гібридів, отримати солодкий кавун практично неможливо. Я вам сьогодні розповім про один унікальний кавун від корейської компанії NongWoo Bio, про кавун Шуга Елоу. У перекладі означає жовтий цукровий, але давайте усе спочатку і детальніше. До речі, наприкінці відео я вам розповім про один секрет, як успішно продати цей кавун. Ну а зараз Шуга Елоу відноситься до ранньостиглого кавуна, тобто у нього період дозрівання п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів з моменту висадки розсади. Сьогодні у нас третє липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і кавун Шуга Елоу якраз уже дозрів і починається інтенсивне його збирання. Яка ж середня вага плода? Середня вага плода та форма плода. Форма плода, звичайно ж, у нього унікальна. Ви бачите, що він має темну шкірку, довгастий або продовгуватий, і середня вага плода три-три з половиною кілограми. Це якраз іде стандартна у нього вага і стандартний розмір плода. Причому одночасно він зав'язує на кущі відразу від двох до трьох плодів, придатних до збирання до першого збору. А всього три, іноді навіть чотири збори проводять цього кавуна. За увесь період вегетації на одному кущі може сформуватися від п'яти до семи таких кавунів. Ну і по листяності, тобто цей кавун середньої сили зростання, тому що ми пам'ятаємо про те, що він ранній. Велика листяність, тобто він закриває наші плоди, ну і навіть самі плоди за своєю специфікою, вони не бояться сонця, а багато темних кавунів досить часто страждають тим, що мають сонячні опіки на своїй шкірці і, відповідно, непридатні для продажу. Даний кавун добре стійкий до сонця. По ранньостиглій групі він відноситься до ранньостиглих з коротким періодом вегетації, тому можна вирощувати його практично на всій території України. Ну і відповідно, звичайно, на півдні, на Херсонщині, звідки ми робимо зйомку. Ну і звідки виходить, напевно, одні з самих смачних та найсолодших кавунів. По густоті, густота його на гектар йде від шести до семи тисяч рослин. Відповідно, при семи тисячах рослин ми маємо, грубо кажучи, п'ять плодів по три кілограми, це п'ятнадцять кілограм, множимо на сім тисяч, ось вам вже і врожайність, яка визначається від вісімдесяти до ста тонн з гектара. Можемо зібрати таких прекрасних плодів. Ну і також відрізняється цей кавун тим, що одного разу спробувавши його, ви, звичайно, шукатимете його скрізь на прилавках або захочете вирощувати самі.
Тому що він має дуже унікальне своє забарвлення. Ви пам'ятаєте, як він називається? Ой, лопнув. Ну, настільки стиглий, дозрів повністю, що він тріснув. Ми дивимося усередині, жовтий, жовтий і навіть аж трошки з таким темним жовтим, тобто дозрілий, хороший кавун. При цьому я хочу відзначити те, що він має трохи насіння. То насіння і камера досить у нього маленькі, і найголовніше те, що він має дуже і дуже тонку шкіру, практично з'їдається, скажімо, до самої шкіри. І знову ж таки, відмінна особливість цього кавуна в тому, що він солодкий від самої середини до кінця шкірки. Він постійно солодкий. До речі, ось розрізав. Сік побіг, аж руки злиплися. Згадав навіть своє дитинство, той старий кавун, який я їв ще давним-давно. Так ось, транспортування, незважаючи на те, що має тонку шкуру, він досить таки добре транспортується. Транспортується він у ящиках, тобто збирається у ящик від чотирьох до семи штук на ящик, і вага ящика при цьому двадцять п'ять-двадцять шість кілограмів. Тобто добре везеться, добре транспортується, дуже солодкий, привабливий, та і знову ж таки розмір три-три з половиною кілограми – це той розмір, який з'їдає за один раз і наїдається середньостатистична українська родина. Тому розмір ходовий розмір, оптимальний. Ну і ще що хочу сказати, що до хвороби і стійкості він досить таки гарний на полі. Я пройшов, подивився, ось, бачите, бадилля все зелене. Тобто немає абсолютно ніяких плям, немає всихань, тобто кавун з хорошим імунітетом, стійкий, тобто придатний до всіх вирощувань. Ну і знову ж таки, корейська компанія NongWoo Bio, я з кожним роком, я все-таки більше і більше, ну якби не те, що довіряю, а більше і більше захоплююся цією компанією, тому що вона виводить на ринок унікальні продукти, не тільки кавуни, але ви можете переконатися і в іншому асортименті. Тому компанія NongWoo Bio, напевно, скоро стане одним із лідерів з виробництва насіння у світі. Ну а зараз, пам'ятаєте, я вам обіцяв розповісти один секрет про те, як все-таки його продавати. А цей кавун продається, до речі, його можна знайти на узбережжі Херсонщини, можливо, він зараз навіть у цьому році, він продається зараз і у супермаркетах, ви можете його знайти, але унікальність його в тому, що він продається, і моя рекомендація продавати його поштучно. Тому що він має хороший стандартний розмір, хороша стандартна вага, і я думаю про те, що за такий солодкий, прекрасний кавун віддати від двадцяти п'яти до сорока гривень – це відносно недорого, і при цьому отримати дивовижний смак і отримати задоволення від вживання кавуна. Тому компанія NongWoo Bio і кавун Шуга Елоу є одним з лідерів нішевого ринку кавунів.
Купуйте та вирощуйте цю продукцію та отримуйте задоволення від вирощення та вживання цього кавуна. Ну і традиційно запрошую вас підписатися на наш канал, поставити нам вподобайку. Ну і звичайно ж, якщо у вас є питання, задавайте їх нижче у коментарях і отримуйте на них відповіді. Або ж задавайте їх у нас на сайті та обговорюйте на форумі.